М'ячі ці во два і зелений.
Оп, а в ножки раз, в ножки раз. Все, тут тепер наш м'яч.
Макс, давай, давай, зберися, Максим.
Вперед, вперед, рухай, зараз Максим набирай.
Я.
Вова! Макс, розвертай дальню, Захар дальня! Це, це вже не знаєш, що робити. Стріляй в нього, тоді заробляй кутовий. Це вже дуже помилка, Макс.
Парашутом кидай, Макс.
Б'єм, б'є! Правильно! Б'є, б'є! Макс, не бійся!
Андрій?
Хавай назад! Рома ближче! Добре, добре, добре! Перельот буде! Добре, Макс! Дальня Ваня! Добре!
Ваня!
Добре, добре, давай зупиняй!
Ваня, Ваня.
Центр, хавай! Роби, Макс! Вперед, вперед! Дивись, Захара між зонами! Ай, Заха! Хавай, Вова!
Макс, край потягни.
Розвертай, розвертай! Шукай, дивись Макса, Макс! Ні, що робить? Давай, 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 пацани, давай, Ванька! Стріляй! Добре! Зараз, зараз, да, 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 давай зараз. Сідай! Швидше, Ромчик! Добре, добре! Назар, зайди. Рома, е, Назар залишся. Володя, залишся!
Що, Макс?
Назар, йди, Назар, йди!
Поміняйся з Ванею.
Давай, та, Ваня, поміняйтесь краями зараз.
Володя, не йди, Володя! Залишайся. Володя!
Я не попав, я на
Зіграв в підкаті, та вже винесе так, щоб разом з ногами, блін, а то.
Винеси сто То щось так було, непонятно як.
Та до м'яча! Собі, Захар! Твоя сторона, уважно! Ей! Хорош! Став, став! Макс, пробуй, став!
Макс, давай!
Да, давай, не бійся, став!
Може би понизу.
Жми в його воротаря кут!
Може би понизу, він високий, понизу.
Та-та! Жми в його кут м'яч!
Низом, низом!
Зараз, зараз, все, все, стій! Дивись його кут, бач, вільний маєш, дивись!
Низом!
Туди і крути, він тобі лиш. Захар! Забирай звідти! Захар, забирай, Захар, ти! Ти! Блін, йолоп! Спокій! До м'яча йде!
Добре, Макс. Як він витягнув той м'яч, я не знаю там.
Я ж думаю, залітає, блін.
Файно вирізав, файно вдарив.
Ставим. Б'єм низом, пацани, низом б'єм!
Треба забивати.
Назар зліва в тебе гравець, не треба, да. Рома, забираєш м'яч. Рома, нижче крок.
На.
Захар, один один. Дивись, Максим. Правильно, добре, нічого, давай, давай, давай. Треба дожати, пацани, включаємося. Вовчик, здорово було, Вовчик.
Переживання пішли ми. Що є, то є.
Вова, не провтикуй ті моменти. Назар, Назар, ти вище, Вова, ти нижче. Тікає, Назар вище, Назар вище. Тут того гравця п'ятого, щоб щось. Назар, та, справа йдеш, так. Не треба, так.
Ой-ой-ой! Та як?
Та що ж таке?
Ну як?
Просто космос.
Що ж ти зробиш, ну?
Заха, забиваємо, Заха.
Ну не йде, не йде.
Зупиняй. Ромчик головою грає, Ромчик.
Давай, давай, давай!
Дивись, який провтик пішов.
Ей, ей, опасна гра!
Ромчик, блин, головою грай! Куди ти ногу пхаєш?
Ян! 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 Ворота, ворота йдемо! Давай, на добивання, не стоїмо там!
Підходи, підходи, давай, Матвій, сідай в оборону, Матвій!
Ян, вибиває! Взяв м'яч і б'єш ворота!
Ваня, ставай стінку з ними, швидше!
Кирило, туди, туди!
Парні, давайте забити, парні!
Роман ще не на місці.
Обов'язково.
Падає, падає вниз з
Давай, Степан,
М-м.
гравцями грає.
Максим! Давай, Максим!
Ще ні.
Денис твій уходить.
Буду вертатися, наберу тебе.
Кай за спину, за спину, Макс!
Дякую.
Я ж... Макс, швидше йдете за спину!
Туди, туди, вперед! Є Фанталюк, не спіши! Так!
Ти в нього! Швидше! Розганяй!
Давай, Дениса,
Ваня, ти,
Дістань,
Ваня, б'є!
Ваня!
дістань, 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 дістань.
Ваня!
Дай, дай, дай!
Вань, не тормози.
Дай йому в лінію!
Ваня, нам важко, коли ти не граєш, Ваня, ми
Ваня!
Швидше, швидше, Ян, Ян,
менше!
Зберися, Вань!
підключайтесь!
Назар страхуй!
Борьба, борьба! Да, да, Марк! Біжи, Павленко, біжи там! Да, віддаєте м'яч їм!
Ваня, грай в футбол, Ваня!
Павленко!
Нам важко, коли ти граєш!
Павленко! Не пропускати крайню!
Макс, пусти Захара, Захар заграєш головою, він за спину!
Давай, з гравцями всі!
Де, Макс? А там Вані нема, не в ту сторону.
Давай, проводь ворота!
Мінус один.
Ваня не грає в футбол, ми в меншості, він не хоче грати в футбол.
Я пане, не спіши!
Вийдь Максима з Захаром.
Мінус Ваня, блін.
Ваня, два рази в твою зону Максим біжить, а ти не хочеш. Зараз треба бігти, як ніколи би. То не серйозно.
Мінус Ваня, мінус.
Нічого, все нормально, він зараз виправиться.
Я все розумію.
Ззаду продовжує зону.
Два рази він залітає за спину, ти не йдеш.
Діма, зону Дениса! Зону Дениса, козак! Діма, в зону Дениса!
Голова. Добре, нічого.
Все, вихованець, туди вперед!
Дай Захару. Ти, дай Максиму!
Порог спина!
Ах! Нічого, нічого.
Просто, просто ногою! Право!
Кутовий.
Там вийшов.
Лівою! Вище, вище, вище!
Я там вийшов, вставай.
Там Діма залишається, Мар'ян, помагай ззаду!
Я що за хуйня, ну що ви? Ваня, та як я тобі кине там?
Давай!
Ні-ні-ні.
Давай,
Парні, давайте від простоти, спустіть м'яч на землю, поіграє, буде легше. Ви дуже до гори підбиваєте.
Назик, зліва тебе гравець буде. Рома, в тебе да, в тебе вище стай, да. Захар сідає.
Просто! Просто, бой, бой! Здорово! Давай, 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 давай! Все, прижимаем, прижимаем, сюда в зону! Прижимаем, прижимаем, накрываем тут! Резко, резко!
Я не Захар.
Да, молодці, все розібрались, Макс, ближче.
Та ні, так ви зайди в штангу. Біжи, біжи, назад.
Іде, друга сторона, друга сторона, друга! Та йоба, йобля!
Давай, давай, давай. Ні, брат, не чіпав.
Вставай!
Та Ваня, куди ти
Ваня!
Я подарок, іде під ліву!
роздіваєшся? Що ти робиш?
Пас! Пас! Ну куди ти лізеш?
Та запустив так його.
Бля, він, походу, в фіналі за них вийшов грати.
Граємо! Алло, друга середина!
Кутовий.
Ваня, та зберись, Ваня!
Вот твоя зона, давай там
Ну що це за гра?
Та виріж Максимові в центр.
От легенько в зону дай найбіжить один на один, наш ти його в прыжки жене. Ай, блін, давай, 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 пробуй.
Скільки там ще до свистка? Одинадцята хвилина.
Тут розібратися, Ваня, ти пливеш, блін, серйозно? То не серйозно, Ваня. У нас фінальна гра. Поки.
Бляха, та Діма! Та стань під захисником і стій там!
Назад.
Де ти де?
Давай, Ваня, топчеш, Ваня.
Давай, сюди, давай. Ой, так, давай.
Топчеш, Ваня. Не кидайся. Не кидайся на нього, блін.
Ваня, зберися, Ваня.
Давай, Маш, давай, давай, давай.
Та не чіпайте вже його. Він все, все.
Ти нічого не дасть, Ванька, що ти граєш.
Андрій, не піхай йому, ти знаєш, як то тяжко.
Блін, Рома, стара... старайтеся. Та відходь, Ваня!
Я граю. Ні, нема.
Ваня, та йди в зону!
Браво, Деня!
Ваня, та йди в зону, блін, та що з тобою сталося? Та нам треба грати, Ваня! Ми вийшли з сім проти вісім грати, блін.
Ні, ні, козак, давай ти. Кирило, стань нижче, я туди вище. Там поборити, захистити. Діма, та стань там!
Матвій, грай!
Вот!
Біжи, Деня, біжи! До м'яча, Бадалюк! Сюда. Вот, Макс, дай.
Туда, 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 чого це?
Чорні!
Я, та як чорні, ну реально!
Суддя!
Ну суддя! Ну та ходіть по полю!
Суддя!
Та ну тут би реально такі моменти вже проігрувати, ну то там кутовий тут не дає, що це таке?
Бігайте тудошки! Чорні кидає.
Ну серйозно, блін, тут явні моменти.
Важний раз! Скільки можна говорити на полі? Працюй, Денис!
Макс, міняйся з Ванею, бо він тут, я не знаю, що робить.
Давай, Денис! Швидше, Денис! Просто! Браво!
Міняйся, Макс, з Ванею, блін. Та й там губиться десь так, Макс, зроби різницю тут, Макс.
Макс!
Ваня, то не серйозно, Вань! Ти навіть не хочеш затравитися, ти ходиш просто по полі. Тут нема характеру, блін. Мені когось нагадує, що ти відправив назад.
А?
Мені когось нагадує, що ти відправив.
Оу!
А скільки вони грають?
Уважно середина!
сім на вісім? вісім на один?
Та щось таке.
На.
Да!
Є!
Да!
Захарка, молодець, Захарка!
Умничка! Володя! Простота зараз, граємо в футбол. Рома, граємо просто в футбол. Вань, затравись там тебе треба, ти розумієш момент, ти мучився. Та характер прояви.
Макс, давай, давай, ще нуль нуль, давай.
Давай, пішли!
Давай, давай, заведи,
Пішли!
Полізли, полізли, заводьте.
піджимаємо!
Буртан, що ти бігаєш?
Піджимаємо!
Наш ти м'ячі дістав?
Піджимаємо, блядь, іди піски!
Манка, блядь.
Побіг м'яч давати робив. Давай, Макс!
Пас давай! Я тебе зараз поміняю! Правильно, знов твоя зона середина!
Ай-яй-яй, добре думав.
Що ти робиш краю?
Спокій, Буртан, руки. Спокій, вперед.
З ноги, з ноги!
Та йо-майо.
Дай, Максим!
Макс, не дай.
Спокій, тримай
Макс, не дай.
Де, де, де я заборю?
корпус, тримай, тримай, тримай. Умничка.
Макс, грай, Макс!
Добре.
Хорош, хорош.
Захарка ще трошки, давай, Захарка, давай.
Все, помаленьку, помаленьку.
Та чорні, чорні, хлопці.
Помаленьку, не спіши.
Захар край, Захар край. Давай, давай, Максим, давай, прибавляй, того не потрібно, Максим.
Макс, кидай, кидай.
Я того не люблю. Що майстер. Максим.
Там іде!
Бажай, Назі, я слізник.
Де, Діма?
Спокійно.
Приймай, Максим!
Ширину, Максим.
Спокійно обробити.
О, бляха, Колошевський, де ти?
Давай собі.
Стінку за ходом зіграй. Бий!
Да!
Ай, бля!
Хорош, хорош. Правильне рішення.
Макс, Макс, Макс.
Назар, Матвій, не звертайте увагу на ці м'ячі, грає футбол.
десять хвилин, може, менше.
Нас воротар побіг на лінію м'яч одразу, зараз пропустить через то.
Скільки ще?
Не свій там ігра, у нас тут ігра.
Вісім.
Ще вісім хвилин.
Давай, давай, давай.
Мар'янка, поборися!
Рома, спина!
Перший Макс. Здорово.
Дай, Назар. Хорош, біжиш,
Йде, йде, йде,
Ну то він лежав, він
Макс, давай,
Руданецький, йде!
лежав вже.
Та, під пресингом буде важче, звичайно.
давай!
От!
Хорош! Там, Макс!
Здорово.
Ай, все-таки на лапу дав би.
Рома, працюй! Шандік, хорош!
Друга, друга сторона, туди на Мар'яна.
Працюй, працюй! Працюй, Рома!
Та Жилюк!
Захар грає! Захар один робиш!
Поборися, блядь, пішоход!
Ай-яй-яй! Ваня назад!
Включайтеся, Кухаревич, Корепанов.
Ближче, ближче!
Що ти робиш?
Ні-ні, Назік, віддав просто м'яч, Назік!
Назік, то було зря. Віддав просто м'яч.
Для чого? Що ви робите?
Не спішіть, не спішіть.
Хлопці, та зберіться трошки. Не дивіться на рахунок, чий футбол, то є рай.
Файно, Макс, файно, пробивав, ну супер. Муть, терпи.
Максим, бігай зараз за спину.
Терпи, Максим, терпи.
Вот, диви, давай! Біжи, Макс!
Давай, Максим.
Біжи! Біжи, Макс!
Є!
Я тобі казав, не сюди, блін!
Так, хорош, так. Умничка!
Так, Макс, ти його витягнув, вони тобі дали тридцять метрів діагональ і вбігай туди, все, вони тобі подарок зробили, захисник за тобою пішов.
Мужчини молодці!
Умничка, синулька.
А? Бачиш? Вони тобі все, ти правильно зробив, ти витягнув захисника на бровку, він за тобою пішов. І зона.
Синулька, молодець.
Давай, давай, ще є, сімнадцять хвилин зіграли.
Ще один і
Ну ще один і тато вийде на заміну.
Бачиш, правильна дія твоя з бровки, вбігання всередину.
Так, давай ще один, я йду на заміну.
Давай, давай, давай!
Давай, давай, Давид.
От таке, просто диви.
Хорош, Ваня! Здорово, Ванька, молодець! Вань, ну от молодець тут! Матвій, давай, спокійно, Назар заходь. Е, Володя залишається ззаді, ви забираєте двоє.
Максим вже все, Максим вже
Назік і Рома забирають.
Е, дай Мар'ян
Рома, Рома, Назік не треба, Вова залишається страхувати.
Дихає, бачу, але йому то не завадило, він зробив то, що треба було.
Він сі вигонив сьогодні як кінь.
Вов, ти собі страхуй. Швидкість, щоб ти не програв швидкість. Бо там трошки Назік на швидкості програв. Да, Назік? Назік, можна ближче до десятого підійти, Назік. Ромчик, на спині в тебе гравець будеш, ти знав.
Йо, перед ним.
Задня, задня, Макс, зараз заб'є.
Перед ним, блін.
Сильніше дай!
Добре, то вам на руку, хай тягне.
Макс, Макс, не потрібно, Макс! Макс, спокій, не чіпайте, граємо футбол. Да-да, мудро, не чіпайте, Назік, не чіпайте.
Рома, ти мав підбір виграти, Ром. І ще дальня, Максим, йди, Максим! Максим грає!
Звісно, він ще має силу бігти.
То не подача.
Та Максим ще буде бій. Йому дати також ще п'ять хвилин віддихнути, і він буде далі грати.
Давай, спокій, спокій, все, контроль.
Фінал.
Ромчик.
То було лишнє.
Провтикав. Нічого, Володя, нічого, то не твоя помилка. Володь, молодець, Володь. Ванька, Вовка.
Макс.
Максим, а він ще не йде. Ванька, зроби ширину.
Забігай.
І давай забігання. Ай, Максим пройде знову, Макс.
Руки.
Ай, хорош, Максим. Борешся. Добре, нічого. Не треба, Заха, Заха, не потрібно цього, Заха.
Максим, вище.
Ну, сьогодні напад зробив свою всю роботу. І центр, і напад, молодці взагалі. Перескоче!
І пішов. І пішов, Макс, давай собі.
Дай, Ваня, дай, дай.
Собі пробуй.
Поможи, поможи йому, Назар!
Ріж кут врізай, давай, давай, роби. Лізь, лізь, Максимко. Хорош, є. Заробив.
Та як він в ногу.
Ні, жовта за симуляцію, значить. Значить, жовта за симуляцію. Давай, нічого, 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 Макс, нічого, давай.
Та ліпше вже зразу червону.
Сідай, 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 нічого.
Та якщо, якщо суперник підійшов вибачитися, значить було за що.
Сідай. А був дотик чи ні, Максим?
Був, був, в коліно.
Був? Давай, нічого, не нічого. А?
Давай, давай.
А давай ти, пінка. Давай.
Зроби до нього крок, та зроби до нього.
Да, Заха.
Низ, кому і куди?
Назар, молодець. І рви. Хорош. Ванька, дай! Дай ще.
Ну!
Ай, ай! Нічого, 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 молодець, Максим. Да.
Іди йдем. Він же немає сили. Туди, туди і назад бігати. Того на...
Коста грає. Пускай. Хорош, пусти м'яч. Я пробити чи що?
Право йде, Кирил є.
Вижимає, вижимає, чого він стільки крутиться?
Ну бий!
Що там по часі? Макс, ще дві хвилини.
Богдан, ще одну людину треба. Там ще два боси треба.
Що взяти?
Давай, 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 давай.
Центр, Макс, центр, центр йди.
Віддай, віддай! Але молодець!
Захара, молодець!
Віддав, віддав, Зах! Золотий м'яч. Я би був не радий, як він забив сам, типу, думаю, тільки віддай, бо то більше рада.
То би було, якби Ваня ще змазав.
Так, молодець, що віддав.
Краще все.
Оце, оце більше радує, що він віддав.
А ще якби Ваня змазав.
Ваня хотів інтригу. Ваня міг ще дати туди.
Він ще міг змазати.
Ваня зараз прийде і скаже, що ви казали, я в фіналі забиваю, що? Де ти грав? Це вже остання гра.
Це вже фінальна гра.
То вже все, остатнє. Хвилин десять ще.
Хвилина часу.
Може менше.
Давай, ще раз підеш, йди туди, давай, давай, біжи.
Центр збігай.
Біжи.
Біг центр.
Виходь, виходь, Назар, виходь!
Максим, вийди, Максим.
Та він останній, то вже не буде більше.
Та на свого гравця, Максим. Що ти ходиш всередині? Дай.
Дальня, давай.
Є.
Давай, до мене всі, йди сюди. Давай, йди сюди. Руки давай.